Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніша маринована капуста. Капуста така смачна, що їсиш і їсти хочеться. Як таку смакоту приготувати, а легко й просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну мариновану капусту. Ах, і смачна капуста, хрустка, а смачна, що їсиш і їсти хочеться. У нас найсмачніше приготування маринованої капусти. Підготуємо капусту, нашаткуємо її і наріжемо моркви. Зробимо це все ось так. Хрумка. А смачна капуста, що їсиш і їсти хочеться. Ах, і смачно. Складемо капусту у слоїк, на дно якого поміщаємо порізане яблучко. Яблучко ще одне покладемо у капусту посередині слоїчка. Яблучка візьмемо із кислинкою. Ущільнюємо трішки капусту. Ущільнюємо так, щоб у слої ще помістився маринад, літр рідини.
Закип'ятимемо маринад. Приготуємо маринад. У каструлю у воду додаємо У слоїк додаємо листу лаврового та ложку французької гірчиці і заливаємо вміст слоїка гарячим маринадом. А якщо маринаду не вистачить, то доллємо кип'ятку, щоб рідина покрила усю капусту. Зверху у слої поміщаємо зонтики кропу, щоб стебла притиснули капусту, щоб капуста не спливала доверху. Закриваємо слоїка пластмасовою кришкою і ставимо його у холодильник щонайменше на добу. Але найсмачніша маринована капуста через 3 доби. Зберігати її можна 2-3 місяці. Але капуста у нас довго не зберігається, бо вже дуже смачна, хрустка, апетитна. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Дякуємо, що ви з нами, а ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили.